Вітаю вас, мої любі! Сьогодні вирішила вийти записати для вас відео після таких подій в Харкові. Давайте подивимося, що нас очікує. Я маю на увазі, я хочу прогноз по Харкову зробити. Так, отже, перше, що мене цікавить, кверент в рамках ситуації, тобто Харків зараз. Харків зараз. Так, що минає? Так, що приходить? Що приходить? Далі. Що було недавно? Так, чому це сталося? Причина яка? Найближче майбутнє. Так, що буде впливати зовні? Ну, Росія переважно мене цікавить. Так, як буде діяти харківська влада і взагалі загальна динаміка розвитку, як воно все буде. Так, ну поки що тут трійка пентаклів. Гарна карта, мені подобається. Не такі вже погані карти, <laughs> як у мене настрій. У мене настрій, звісно, такий собі. Так, у нас знову віялові відключення, тобто ми сидимо зараз без світла. Так. Віялові відключення, щоб... Ну, бачите, да? Так, зараз розложу, щоб було трошки вам видніше. Ось. Так от. Ось Харків зараз, ось він, бачите. Не може рухатись, тому що, да, рух обмежений. <clears throat> Харків зараз заморожений, обмежений і так далі. Не може рухатись вперед, тому що в нас був такий колосальний удар по енергетичній структурі, що, ну, таке. Так. Люди по декілька, по 18 годин, по двоє діб сиділи без світла, потім почали потрошку включати. Ну, ви це знаєте, мабуть, з новин краще, ніж я. Так, тепер, що в нас тенденції, які минають? Ух ти! <laughs> А це тенденції, які наступають. Ну, тобто, дивіться, ця тенденція башні, да, тобто якихось активних дій таких минає, але наступає карта смерті.
Ну, це таке, знаєте, як вам сказати, мені здається, що Путін буде нас душити. Ось оце дії зовнішні, це Путін, так. Путін буде нас душити. Він буде діяти дуже хитро. Я вчора сиділа і думала, а чому Путін не зробив це, отакі руйнування, чому він не зробив це на початку зими? Ми, наприклад, це дуже цього боялися, я боялася. І потім я зрозуміла, що він хоче знищити місто, щоб люди виїхали, але щоб вони його не ненавиділи. І ви знаєте, така цікава ситуація, навіть у мене є знайомі, які говорять, що ну, якщо б Путін хотів, він би нас уничтожив. Мені це так дивно чути, але є такі люди, які вважають, що він нас просто не хоче знищити, в нього якісь там інші мотиви і так далі, і так далі. І я подумала, що реально Путін хоче діяти якось хитро, дивіться, це зовнішні сили, він буде діяти хитро. Дуже хитро, дуже підступно. Мені здається, за внутрішніми відчуттями він буде харків'ян вижимати. Вижимати з міста, от навіть за рахунок таких от енергетичних колапсів. Я думаю, що дуже багато людей, які зараз знаходяться в місті з дітьми, вони задумалися дуже сильно, а чи варто тут залишатися на наступну зиму, якщо серйозно, кардинально щось не зміниться. Тому що цього разу Росія зруйнувала нашу структуру вже в кінці березня 22 числа, після дня весняного рівноденства. А хто їм заважає зруйнувати це раніше, наприклад, да? І хто взагалі гарантує, що буде відновлена ця структура? Так, далі що? Далі дивимося. Події недавнього минулого нам було дуже добре. Ми трошки розслабилися, можливо, да, по короліві Пентаклів. Розслабилися. Путін подивився, що щось Харків дуже стабільний, треба йому трішки підкосити ноги. І завдав такого удару нам. Да, це якраз удар це якраз недавній удар показали. Це ось так. А тепер ми зараз от в такому стані. Так, ну добре. Далі, дивіться, що в нас тут. Так, ні, не те хочу подивитися. Так. <clears throat> Ну да, тут показують причини цього події. Це, да, обстріл, да. Обстріл, з повітря летіло, так? З повітря летіло, це зрозуміло. Так, і тепер мене що цікавить найбільше, <clears throat> найближче майбутнє. Так, як будуть діяти наша влада і загальний розвиток по дияволу.
Наша влада буде діяти місцева по магу. Максимальні ресурси, вони максимально ресурси докладають. А найближчі події, ну да, будемо захищатися, будемо якось, але по пажу, бачите, тобто у нас недостатньо зараз сил оце все собі захистити і небо, і простір, і територію. Будемо захищати небо, бачите. Відбиватися. Сьогодні, до речі, вночі також летіли шахеди, але за новинами, в новинах написали, що всі шахеди були збиті. Тобто будемо захищатися, наскільки це можливо, але по пажу, бачите. Фігурний аркан, але по пажу. Тобто дивіться, ось, бачите, ми опустилися з королеви до пажа, навіть через лицаря перестрибнули. Тобто стабільність наша зараз трошечки підкошена. А далі події будуть розвиватися по дияволу. Це я хочу уточнити. По дияволу, тобто, ну, диявол нічого хорошого, в принципі, не несе. Подальший розвиток подій буде по дияволу. Так, на який акцент нам тут говорять? Диявол – це дуже карта така і матеріального, і залякувань, і страхів, і всього-всього-всього, і маніпуляцій. Да? Так, який акцент нам тут показують? Якого акценту тут немає? Так, радості буде мало, роботи важко буде, да, показують, що буде важкість. Диявол – це завжди, коли ти зв'язаний, прив'язаний, коли ти не можеш рухатись, коли тобі важко. Ось, бачите, коли ти ним отакий голий сидиш, да, в темряві, голий в темряві сидиш, з факелом, прив'язаний, і не можеш рухатися, тобі страшно. Тобто, в принципі, <clears throat> ну, показують, що по дияволу, ну, як вам сказати, ну, з дияволом добре не буває. Диявол живе в преісподні, там смердить, там страшно, там мучають, да, там мучають грішників, мучають, да, тобто такий ось весь по дияволу стан. А ну ще розкрити мені цього диявола, що тут ще уточнюється, да. Угу. Так, що тут ще уточнюється?
Так, зараз дайте я подумаю так, щоб не казати дурню. Так, ну розповідаю, до чого я тут додумалася. Значить, дивіться, буде не до веселощів, буде витрачатися оці всі події, будуть вимагати дуже великий ресурс. І, можливо, цього ресурсу буде не завжди вистачати. Може, його буде не завжди вистачати, цей ресурс. Так, це по-перше, легкості не буде. Ресурси потрібні будуть колосальні для того, щоб відновити самостійність, спроможність, незалежність, комфорт і так далі. Я ось що скажу, буде холодно, важко буде, тому що буде холодно, буде не до веселощів. Так, отакий стан буде, бачите, такий ось дев'ятка мечів. Понятно, що дев'ятка мечів, вона більше така переживательна, чим в реалії, да? Але в цьому випадку показують, що для цих переживань будуть підстави. Тобто, можливо, це, знаєте, це вночі будемо прокидатися отак от, да? Ну, ті, хто харків'яни, я кажу, що як довго, давайте, на який час цей такий прогноз буде актуальним. Давайте я зараз подивлюся, весна, літо чи навіть до осені. Так. Весна, літо чи навіть до осені. Це мене до осені може таке бути. Це мене повітряна тривога так передається зараз. Все. До осені таке може бути. До осені може бути таке. До осені може бути і може бути навіть на погіршення йти ситуація. Ось так от, друзі. Не люблю вас залякувати, ви самі пишете: ой, не нагнітайте, ой, не нагнітайте, але я так думаю, що якби я говорила все, що я думаю, то, можливо, Так, ну все. Так, а підшаманити можна щось? О, цей там мількнув, дивіться. Давайте щось підшаманимо, да? Давайте якісь карти на позитив витягнемо. Щоб хоч картинка у нас була. Да? На що нам треба уповати, сподіватися взагалі? Таке щось хороше нам. Давайте витягнемо перший аркан, старший. Перший старший аркан, який попаде, да? Два. Давайте. Так, на що нам треба уповати, сподіватися, покладатися? <laughs> Ух ти, прикольно, на долю. Так, а другий. Ось, бачите, на долю і на природу. Ось так от сказали. На долю, да, тому на те, що колесо фортуни все-таки повернеться в інший бік. <clears throat> На природу. Ну, сподіваюсь, на позитивному моменті. Кажу вам дякую, до нових зустрічей, до побачення.